Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема: який має бути чоловік? Ви знаєте, я подивився ролики в Ютубі, ролики в Тіктоці і так далі. Я дійшов такого висновку, що коли на вулиці підійти до першої, другої, десятої, то ви ніколи, ще раз повторю, ніколи не почуєте нічого конкретного. Або навпаки, якщо і почуєте щось конкретне, то те, що вам скажуть, не має нічого спільного з реальністю. Але, попри вище сказане, до цього часу, до цих пір залишаються чоловіки, залишаються хлопці, котрі собі задають такі питання. Що я маю їй зробити? Як я маю їй вгодити? Що вона хоче? Який їй потрібен чоловік? Проте, як показує життєва практика, як би ти не старався, скільки ти би не заробляв, як би ти не догождав жінці, ніколи ти не вгодиш. І саме для таких чоловіків, саме для таких хлопців, будь ласка, відео номер один, увага на екран.
Это видео для парней, возможно, это вам поможет. Одна моя знакомая как-то сказала, что любит пухленьких парней. Она всегда говорила, что они очень милые, добрые, и когда к ней подкатывал худой парень, она его отшила, потому что для нее он слишком худой. Зато я знаю другую девушку, которая просто обожает худых парней. У меня есть одна знакомая, которая обожает э, вот таких вот альфачей, альфа-самцов, доминирующих таких крепких мужчин она обожает. А я, наоборот, я люблю спокойных, интровертов, милых, э, очень часто ботаников. <laughs> Кому-то нужны парни с традиционными ценностями, которые будут их обеспечивать. Таких очень много. Также много девушек, например, как я, которым подходит вариант, когда вы оба занимаетесь бытом и оба занимаетесь работой. Есть девушки, которые фанатеют от турецких сериалов и парней в этих сериалах, а есть девушки, которые обожают корейцев. Я это к тому, что не нужно искать какие-то изощренные пути, чтобы произвести впечатление на девушку. Найдите просто ту, для которой вы будете типажом. Если вам важно найти своего человека, просто будьте собой.
Дуже гарна, приємна і красива дівчина. І ви знаєте, я з нею повністю згоден. Себе ламати не потрібно, над собою знущатися не потрібно. Треба бути самим собою. На кожний товар є, як то кажуть, свій покупець. Я ще хочу відзначити наступне. Мене дуже сильно тішить і радує, що появляються такі от відео в інтернеті. Відео дівчат адекватних, відео дівчат розумних, відео тих, хто, хто на життя дивиться реально і адекватно. А ми продовжуємо. І я скажу наступне. Зараз існує дуже велика кількість чоловіків, котрі максимально сильно комплексують через свій вік. Чоловіки, хлопці, цього робити не потрібно. Для підтвердження моїх слів, будь ласка, увага на екран.
Тому, чоловіки і хлопці, не потрібно комплексувати ані через свою зовнішність, ані через свій вік, ані через будь-що інше. А ми продовжуємо. І зараз я звертаюся до молодих хлопців, саме до тих молодих хлопців, котрі комплексують в плані свого чоловічого достоїнства. Для вас теж гарна українська дівчина записала відео. Будь ласка, увага на екран.
Чую, що він мені заряджає, каже, що в нього маленький. Маленький, це я не знаю скільки, а він як достав там валина десь дванадцять сантиметрів, блін, то там роботи не початий край, там і на ньому і так крутитись, і по-всякому вообще. Раком, боком і підскоком. Каже, маленький, ніфіга собі маленький, він ще маленьких не бачив. Дорогой. Там апарат нормальний, дай Боже, блін.
<laughs> Так що, чоловіки-хлопці, не комплексуйте. Все у вас нормально, нічого вам не бракує. Лише один момент. Поменше слухайте жіночі фантазії, тому що раціональності, логіки і толку в них мало. А на сьогодні все. Всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани, нехай збуваються всі ваші мрії. До нових зустрічей!